Вітаю! Давайте розберемось, чому саме гра. А якщо точніше, чому саме гра, на нашу думку, є самим ефективним інструментом розвитку людини та бізнесу. Для того є базових три причини. Перша – це знайомий з дитинства процес. Ми всі вчились розмовляти, ходити, комунікувати, взаємодіяти саме через гру. По-друге, це природній процес. Тобто грають всі, не тільки люди, і маленькі звірятка, і пташенятка, і всі грають. Тобто можна зробити висновок, що це такий, знаєте, надприродній процес, який поглинає всіх жителів землі. І третє – це швидкий процес. Тобто, якщо тренінг або інша форма діяльності, вона більш довга, то гра йде 3-4 години. Це три ключових моменти, на які звертаємо ми увагу.